Це ударний дрон багаторазового використання. Попутно він робить розвідку. Я не знаю аналог такий в нас, який літає на такій відстані і несе таку бомбове навантаження таке. Тобто, ну, не знаю, є, є різні дрони, всі вони по-своєму гарні, ну, цей мені подобається. Ця пташка, вона може брати е, бомбочку або декілька, ну, стандартне навантаження два з половиною кілограми. Бомба, ну, це досить потужний боєприпас і завдає досить потужного враження. Сьогодні ми отримуємо взамін втрачених бортів, які були збиті або задавлені ворожим ребом. Ми отримуємо, ну, новий борт, скажімо так, більш-менш нового покоління. Подивимось, все можемо сказати лише тільки після того, як ми практично випробуємо це все.
Перевага його – це точність. Він працює просто неймовірно влучно. Тобто це, ну, якщо все нормально, то кожен раз це вражена техніка, вбиті недолюдки які-небудь, які там повз бігають. Ну, тобто це ефективно дуже.
Цей дрон багаторазовий. Чому це важливо? Тому що в армії є кілька понять. Є доцільність виконання завдання, а є, ну це вже більш з натівських протоколів, вартість виконання місії. І ось вартість виконання місії в нашому варіанті – це фактично сто доларів, це вартість самого контейнера. Бо літак ви собі повертаєте, ви не б'єте його об землю з усім дорогим обладнанням у випадку, як з дронами камікадзе. Ваш носій ви зберігаєте, він у вас продовжує працювати. Є літаки в руках деяких підрозділів, які зробили вже там по сімсот місій і працюють. Є літак, який досі літає з шістнадцятого року. Сьогодні ми видаємо в підрозділи Збройних сил України першу партію з п'ятнадцяти ребостійких дронів, багаторазових ударних дронів «Punisher». А загалом ми виготовляємо за участі і фінансування компанії «Cosmolot» партію з п'ятдесяти таких дронів, які обладнані комплектом модернізації, які дозволяють наносити ураження ворогу навіть в зонах, які, в яких активно працюють засоби радіоелектронного подавлення. Компанія «Cosmolot» відкрила для нас фінансування на сто мільйонів гривень, і цих, цього траншу в сто мільйонів гривень вистачає на п'ятдесят вдосконалених і дуже ефективних літаків.